Було так, що я переїжджав з одного госпіталя в інший, тому що кажуть, і там ще є двох, і там ще є один, і там ще. Я просто їздив з одного. А для цього закупляв якісь фрукти <laughs> побільше, смаколики, заходив і починав ділитись.
Смаколики, так. <laughs>
Дуже цікаво, що через візитацію цих хлопців, відвідування цих інтернаціональних хлопців іспаномовних, теж мав нагоду через солідарність військову, тому що наші хлопці дуже солідарні. Я кажу, перепрошую, я прийшов, бо він не знає мови, тут немає нікого. Так, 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 отче, так, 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 так. А потім вже через це я вже міг спокійніше говорити з нашими хлопцями, і їм смаколики, і з ними порозмовляти.
Ну так.
І так воно, да, і так воно йшло.
Підтримати якось так.
Це, то мені навіть подобався цей стиль, тому що це був такий один з, з, можливо, одна така з можливостей спокійно заходити без, без якогось такого стресу. Ну, тут я тут прийшов по конкретній місії.